Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. А чи може Україна допомогти Трампу? Не тільки Трампу, але й Європі. Я маю на увазі переважно Євросоюз. У чому допомогти? Ну, Трамп же ж вимагає від Європи, щоб вона, ну, ввела повне ембарго на постачання до неї енергоносіїв з Московії. Ну, Україна ж то може допомогти в цьому сенсі, наприклад, знищуючи головні логістичні хаби, кажучи науково, і місця розгалудження нафтопроводів, а також нафтових терміналів у е, найбільших е, портах. Це ж так? Ну, е, будемо допомагати і європейцям, і Трампу. Тому що поки вони там додумаються, поки вони там е, е, вирішать щось, оця вся бюрократична тяганина в Є С, вона надзвичайно розвинена. Це ну, ну просто факт незаперечний. Там, щоб прийняти якесь рішення, то іноді роками це все йде обговорення, так, узгодження, позиції, все таке інше. А тут шарах раз і все. І Трамп задоволений, і Європа задоволена. Ну, це так. І Україна в цьому сенсі діє правильно, звичайно, ударивши по отому терміналу нафтовому на Балтійському морі, який нібито за рік аж шістдесят мільйонів тонн нафти перекачує. Чи це за цей час, я маю на увазі за неповних дев'ять місяців, там шістдесят, відправили до Європи. Але ж рік ще не закінчився. Мене турбує інше. Я буду відвертий з вами, вельмошановні пані та панове, абсолютно відвертий. Мене цікавить і хвилює те, чому так різко у нас, у наших засобах масової інформації, замовкли говорити про Фламінго.
От зараз якось так переключилися на те, що Україна наносить далекі удари отам по е, району Уфи, де нафтопереробний завод, де там близько е, двох тисяч, тисяча вісімсот, здається, кілометрів туди. Потім оця, оцей нафтовий термінал на Балтійському морі, де е, ну, теж близько двох тисяч. А де Фламінго з заявленими трьома тисячами? Так. І там е, один із е, наших блогерів просто виставив віддаль, е, так би мовити, від України до основних і найбільших нафтопереробних заводів по повітрю або по прямій лінії. І там, ну, фактично, що не входить туди? Хіба що <laughs> у межах заявленої досяжності Фламінго, хіба що Хабаровськ. Так. Ну там всього два чи три заводи існує, ну як максимум чотири. І то невеликих. Але ж в межах досяжності дві тисячі вісімсот кілометрів, це від Києва. А якщо брати від кордону України, то два і чотири — два і п'ять десятих тисяч кілометрів знаходиться найбільший в світі Омський нафтопереробний завод, який переробляє понад двадцять один мільйон тонн нафти. Як на мене, якщо у нас Фламінго дійсно існує, то зараз найвдаліший момент для того, щоб допомогти нашим е, західним друзям і союзникам у виконанні вимог їхнього теж найбільшого партнера, друга, соратника і так далі, Дональда Трампа.